Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації К8. Дана моделька в такому цікавому дизайні. Зовнішня накладка з ставочкою з композиту. Композит чорного кольору це модель 554, колір оксид темний. Виштва на даних дверях з'ємна, в будь-який момент можна зняти та поставити тут прихований монтаж. Фурнітура овальна хромована. На полотні три петлі, петлі на підшипниках для м'якого та довготривалого користування накладка, нижнього замочка та декор накладка верхнього замка вони утоплені. Внутрішня накладка, виконана в моделі 554, це колір оксид світлий. Дана моделька в такому цікавому дизайні є в наявності на складі. Гарантія 5 років, термін експлуатації 20 років. Товщина полотна даної дверки це 105 мм. Три контри учільнення на полотні, які забезпечують найкращу шумоізоляцію та теплоізоляцію. Звукоізоляційний звуко поріг даної двері це 42 дБ. Фурнітура в нас встановлена кале. Кале це Туреччина, верхній замочок сувального типу. Він на 4 оберти. Ось, будь ласка, регіля, три штучки по 16 мм. Нижній замочок у нас іде кале 252 циліндровий. Він на 3 оберти з циліндром кале. З гарантією 5 років. Нічний засув і Італія. Він максимально простий, або закритий, або відкритий. Доступ до якого є тільки зсередини. зовні доступу немає взагалі. Турець полотна на даних дверях зашитий в колір внутрішньої накладки. Обов'язково, мінімум, один раз на рік потрібно обслуговувати циліндр за допомогою ВД-40 або аналого. Ставили ВДшку, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Це продовжить термін експлуатації. Даного циліндра. Товщина металу профіля на полотні 1,2 мм. Це холодна ката на сталь. Також є 4 рибар жорсткості, це в нас іде 3 горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. В області верхнього та нижнього замочка є додаткові металеві кармани, які підвищують рівень безпеки. Металевий каркас пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Основний лист металу, який йде на полотні, це 1 мм. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Вічка сікурема італія. На полотні присутні три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист в тому випадку, якщо ми закрили полотно і якимось чином петлі зрізають з дверки, дверка все одно зафіксована всередині коробки за рахунок антизрізів. Коробка на даних дверях. Має ширину 110 мм. Вона утеплена мінеральною ватою, має товщину металу 1,2 мм. Метал пофарбований з двох сторон для більш довготривалої експлуатації. Також коробка з внутрішньої сторони повністю зашита металом. І в області анкерів, а коробка фіксується на анкерах, на 6 штучок це 3 з однієї сторони, 3 з іншої сторони. Є додаткові рибаржостки, їх 6 штучок. В області замків, куди заходять рігеля, є додаткове посилення з металу. Основний лист металу 1,2. Плюс додатковий 1,2, тобто в області замків у нас 2,4 товщина металу. На коробці присутній шильд фірмовий, на якому дублюється, згідно якого ДСТУ зроблена дверка, термін експлуатації та серійний номер. Термін експлуатації нагадаю 20 років. На коробці присутній регулятор притвора Made in Italy, за допомогою якого можна відрегулювати максимально щільний прижим ущільнювачів до коробки. Звукоізоляційний поріг даної двірки 42 дБ. В комплекті до дверей йде фірмова упаковочка, в якій знаходяться ключики від верхнього замочка, їх 5 штучок, ключики від нижнього замка 5 штучок, заглушки під анкера та гарантійний талон. В гарантійному талоні на останній сторінці є відмітка від ВТК, то, що дверка пройшла ВТК, серійний номер дверей та дата виготовлення самого виробу. Обов'язково монтажник на момент встановлення дверей повинен заповнювати гарантійний талон.